Насправді багато чого хочеться сказати, але якийсь такий сумбур в голові. Хочеться сказати, що все буде добре, але я не впевнена. Але все буде як треба, це сто відсотків. Нічого не дається просто так. От дивіться, зараз я вам ще займу ваші п'ять хвилин. Вчора я в Миколаєві перетнулася з пастором, ну, якоїсь євангелійської церкви, я просто не дуже в цьому розуміюся. Вот, пан Олександр, він сам з Одеси, він передав вітання від Bake for Ukraine, котрі нам допомагають. Вот, і маленький подарунок для нас, для херсонців. І ми розговорилися, і він сказав мені, я шукав пекарню, а уявля... він їздить в Херсон, він допомагає якраз тим волонтерам, котрі зашивають у нас вікна. Вони допомагають допомогою волонтерською матеріалом. Він мені каже, я з літа шукав, я чув, що є пекарня, котру спонсорував Петро Олексійович, а потім, слухайте, він каже, а потім він перестав її спонсорувати, а ми шукали, щоб допомогти борошном. Турки хотіли би долучитися. Тобто всі чули, що вона є, і ніхто не знає, до кого звернутися. Я кажу, та ладно, вони знають, до кого звернутися, просто у нас же ж слово «європейська солідарність» не можна вимовляти. Боже, Боже, спасі, у, у, спасі Господі. А, вот. Ну, це їхня справа. І ми з ним так вчора розговорилися, я йому кажу, ні, нас не перестали спонсорувати, але якщо є можливість знайти борошно безкоштовно у нас, ми його знаходимо, або олію, або цукор. Чому? Тому що ці гроші, на котрі Петро Олексійович і справа громад закупають борошно, то ці гроші вони відривають від армії. Я не хочу, щоб так було, від допомоги армії. Тобто, по можливості, все, що ми можемо, знайти на солярку гроші, знайти на борошна або само борошно, знайти на цукор, на олію, ми знаходимо самі. Тому що, ну, да, це можливо і не, ну, це великі гроші. Для мене це великі, там, у нас на солярку кожен місяць уходить близько сорока тисяч, трохи більше, ніж сорок тисяч, залежить від ціни. І тому я, я говорю, я кажу чесно, я просто хочу, щоб якщо у нас є можливість знайти щось і не звертатися до Петра Олексійовича, то ми знаходимо і не звертаємося. Тому що, на жаль, ніде немає. Це можна почути тільки в деяких-деяких інтерв'ю, або коли ти задаєш запитання Петру Олексійовичу, або пані Марії. Фонд Порошенка – це особисто гроші Петра Олексійовича і пані Маріни.
Там немає ніяких донатів інших людей, там немає ніяких зборів інших людей. Справа громад так, ми збираємо е, людські гроші, донати, а фонд Порошенка ні. Тому я хочу, щоб, якщо ми можемо зекономити, то ми економимо. От якось так.